Всім привіт! З вами Орхідеї світу. Сьогодні чудовий весняний день і в нас квітнуть вдома шилери та їх гібриди. Хочу вам показати їх. У деяких екземплярів це перше цвітіння, воно не є показове, але ми вже зараз можемо побачити відмінності між деякими сортами, які в нас квітнуть. І так, почнемо. Це в нас така біла більш квітка стюартіана на шиллеріану. В неї квіточка шість з половиною сантиметрів. Ось вона. Це її перше цвітіння. Я все ж таки думаю, що це Шиллеріана Страйп. Дуже вона мені схожа, але купувалася вона як стюартіана на шиллеріану. Вона виділяється, бачите, вона сама така біла, дуже гарна, мені дуже подобається. А це в нас Шиллеріана на сіп. Квіти також шість з половиною сантиметрів. Це друге цвітіння. Ось такий квітконосний з розгалуженнями. Дуже гарна. Другий раз теж цвіте з розгалуженим квітконосом. Шикарна рослина. В нас є рослини у наявності у продажу. А далі це в нас також Стюарт на Шиллера. Бачите, ось це дві сестрички, але які вони різні. В цього квіточка більш більша і губа більш конопата, і така форма більш метеликом. А, далі в нас це йде Шиллеріана Страйп, яка куплялася саме як Шиллеріана Страйп, але все ж таки це просто Шиллер, тому що ось це більше схоже на Страйп, а це все ж таки більш просто як Шиллер схожий. А це в нас <laughs> наступний екземпляр стюартіана на шиллеріану. А, теж дуже гарна, така білувата, а, якщо порівнювати з ось цим сортом, вони різні, тому що тут більш крапу, тут менше крапу, і вона така біла. Дуже гарна. Зараз покажу вам цей куточок, який ми подивилися, щоб ви побачили відмінності, які є. Все ж таки ця сама біла, а ця білувата.
Така краса. Це в нас Нью Філадельфія, яку я придбала минулого року. Дякую е- дівчинці, яка мені м- дала цю рослину. Ми з нею помінялися. Дуже гарна квітка, в неї така контрастна з жовтою губою. А в неї квіточки п'ять сантиметрів. Але вона така ще слабенька, вона на адаптації, має декілька листочків, щось постійно коріння відсушує, така трошки проблемна рослинка. Але я думаю, що все буде добре, що в цьому році вона набере і в наступному буде цвітіння більш а, пишне. Так, це в нас така бежка. Ось вона темна. Два квітконоси, це її друге цвітіння. Така рожева, насичений такий колір. Дуже гарна. Ось якщо порівнювати з гібридом стюартіани на шиллеріану зверху, бачите, вона темніша. Це в нас знову стюартіана на шиллеріану. Дівчата, в мене багато рослин. Я залишила собі близько п'ятнадцяти екземплярів. І ось уже другий рік з них вибираю, які мені більше всього сподобаються, щоб залишити їх у колекції. Тому ви не дивуйтеся, це вже не перший екземпляр і не останній у цьому відео. Він теж гарний, але все ж таки мені оця біловата більше подобається. Але теж вони дуже схожі, але все ж таки відмінності в них є. Так, йдемо далі. Це в нас ще один екземпляр стюартіани на шиллеріану. Як її показати вам? В неї дуже така помаранчево-жовта губа, насичений крап. Це, до речі, рослина, яка в нас була сама слабенька, залишилася. Маленька така, і квіти в неї теж зараз малі, це її перше цвітіння, але по листю я вже бачу і по квітам, що вони будуть відрізнятися від тих, які в нас є, тому що ось так, якщо подивитися, в неї самий такий насичений краб губи, такий темний-темний, тому що у всіх інших вони більш світлі. Далі, це легенда. Теж дякую дівчинці, яка продала цю рослину минулого року. Собі зробила такий подарунок я. Це Філадельфія старого зразка. Ось вона красуня, обожнюю її. Теж рослина після пересадки, ще на адаптації.
Ось нова версія і зверху стара версія. Я зроблю ще на них окремий огляд, покажу їх разом ближче, щоб було видно відмінності у квітки. А, так, це в нас... А, що це в нас? Це ем ес ейч. Стюарт, Шиллеріана, боже мій. А, в неї, бачите, такі квіти а, такої форми цікавої. Теж дуже гарна. А я забула ще там на задньому плані є а, ось Pink Butterfly. А вона тільки-но розпустилася. Теж має дуже гарну форму, мені дуже вона подобається. На неї зробимо огляд, коли вона розпуститься більше, тому що зараз, ну, непоказове цвітіння, багато бутончиків. В неї теж таке розгалужений, це все її бутончики, розгалужений квітконос, дуже гарна. І так, ем ес ейч у нас квіти сім сантиметрів. Це самі великі квіти серед цього всього гурту. І у ем ес ейч саме гарне листя, воно дуже схоже на листя Філадельфії старого зразка, тому що у нового зразка листя не таке плямисте, не таке контрастне, не таке гарне. А ось у ем ес ейч і у старої Філадельфії, якщо їх поставити разом, можна реально сплутати. Далі, це в нас е, Стюартіана на Шиллеріану, це її друге цвітіння. Вона буде жовтішати. Я вам її покажу, коли е, вона трошки набере. Вона минулого року теж була рожева, а потім стала такого жовтого кольору. Дуже гарна. Зараз е, вони всі рожево-білі, але вони з часом можуть змінювати колір, як і Стюарти Нобіліси, набирати більш такі жовті, жовті кольори. Тому ця має пожовтішати, і я думаю, що все-таки ця може пожовтішати, але побачимо, як воно буде. Тому що жовтих дуже хочу, насправді, з цих гібридів. Так, дивлюся, чи я про всіх розказала. І так, давайте ще раз. Я візьму, напевно, лінієчку, можливо, зможу вам ще раз показати who is who. Так, це Стюарт на Шиллеріану. Це у нас ем ес ейч, ще раз має сам найбільші квіти, сім сантиметрів.
Це у нас Філадельфія старого зразка, це у нас Стюартіана на Шиллеріану гібрид, це в нас Стюартіана на Шиллеріану гібрид, це в нас ТКБшка Шиллеріана, вона є зараз у наявності, дуже гарні рослини. Це в нас а, нова Філадельфія. Це в нас куплявся як страйп, але скоріше за все це просто Шиллер. Це в нас Стюарт на Шиллера гібрид. Це Стюарт на Шиллера, але скоріше це страйп. Це в нас Сіп, ось Шиллеріана, теж всім дуже раджу. Зверху в нас ще раз Стюартіана на Шиллеріану, Стюартіана на Шиллеріану. І ось, наче я розказала про всіх, і позаду ось у нас Стюартіана Pink Butterfly, яка тільки-но розпустилася, там виглядає. Вибачте, якщо сумбурно, дуже багато рослин. Я дуже старалася їх так розкласти, вони, бачите, там лежать зверху, щоб було видно квіти разом, щоб було видно відмінності. Звичайно, вони так в мене не ростуть, вони всі стоять. Зараз буду всіх розкладати знову і буду намагатися зробити огляд окремо по кожному сорту, щоб показати вам і листя. Дякую, що ви з нами. Якщо відео було вам корисне, ставте вподобайку. Всіх зі святом!